Якщо ваш бізнес – це мовні курси, то у вас проблема. А якщо ви креатор контенту, який хоче масштабуватися на англомовний світ, то новини чудові. Більше вчити іншу мову не потрібно.
I'm speaking in Ukrainian, and the neural network is translating me into English. In life I speak differently, but it's cool. Je en anglais. Je parle ukrainien, réseau neuronal traduit en français.
Зрозуміло, що це не є ідеально, але рік тому ми про таке собі уявити, уявити не могли. Тому цілком можливо, що через рік ця штука буде працювати ідеально. Додивіться це відео до кінця, бо я вам покажу, як нейромережі допоможуть вам масштабуватися і вийти на інший рівень заробітку.
It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life.
З вами Даша, ви на каналі Trend Spotter. Сьогодні я покажу, як штучний інтелект може полегшити ваше життя і дати можливість заробити на міжнародному ринку в доларах. Коротше, проблема з виходом на ринки штатів для безліч професій вирішена. Якщо ви не використовуєте штучний інтелект, якщо ви ще не почали, то ви дуже швидко відстанете. Ви маєте розуміти, що якщо ви не використовуєте у своїй роботі ей ай, то ваші конкуренти їх уже використовують і економлять до п'ятдесяти відсотків свого часу. Економлять на витратах і покращують якість своєї роботи, при цьому працюючи на міжнародних замовниках. Чому? Тому що вони вже можуть це робити будь-якою мовою. На початку я вам показувала себе, розмовляючи українською мовою, а ви чули англійську. Так ось, цей додаток називається HeyGen.
Це дуже сумні новини для сфери вивчення мов.
Багато блогерів бояться почати говорити англійською мовою, тому що там рівень недостатній, акцент і так далі. Хоча я вам скажу, що величезна кількість людей з Індії на британському ринку, в британському Ютубі з сильним акцентом віщають свою інформацію і нічого, цілком круто себе почувають. Так от, ця а, програма дуже просто для використання. Ви туди заходите, закидуєте ваш а, ролик, він має бути менше, мені здається, ніж п'ятсот мегабайтів. І все, вибираєте мову, на яку хочете, щоб вам переклав, і він видає результат. Звісно, там трошки ще, мені здається, там губи викривляються, але це проблема вирішиться, я думаю, дуже швидко. Коштує він два долари за один кредит. Один кредит – це одна хвилина. Це не буде дуже дорого. Навіть якщо ви будете перекладати е, великі ролики там, для YouTube там, по десять, ну, звісно, якщо у вас ролик двадцять хвилин, це буде вже сорок доларів. Якщо десять хвилин, це до двадцяти доларів, але якщо ви зможете заробляти на, а, в доларах, як я вже сказала, то це, в принципі, і невеликі кошти. Тому користуйтеся, це дуже класна штука і дуже корисна на сьогодні. Вона дасть сто відсотків змогу масштабуватися. Тепер я вам хочу розказати про ще один дуже-дуже крутий додаток, він називається DeepL. Це а, штука, яка перекладає нам там з української на англійську, наприклад, або будь-яку іншу мову. Він працює на основі штучного інтелекту і він просто дуже круто перекладає. Але до цього давайте подивимось, скільки беруть на Fiverr за переклад носії мови.
Людина, яка Джі Берба, в нього сімсот шістдесят сім відгуків, значить, він дуже а, прикольний чувак. А, і він бере вісім шістдесят чотири фунти за чотириста слів. Це приблизно десь дванадцять доларів, і на Upwork, на американському ринку, це коштує дві тисячі чотириста слів, сімдесят доларів. Маріна Мігуес, вона нам перекладе з англійської на іспанську, Native Translator. Вона бере вже за п'ятсот слів двадцять один шістдесят фунтів, це приблизно двадцять п'ять доларів, на дев'ятсот вісімдесят вісім відгуків. Слухайте, ви вполне можете а, реєструватися на Upwork, на Fiverr, а, брати за основу DeepL і перекладати, і на цьому заробляти. І це реально працює, я знаю,
Ну, не багато, але знаю людей.
які так заробляють, і деякі можуть навіть не знати англійську, але вони на цьому заробляють. Наприклад, я вам покажу, як це працює. Ми, я взяла речення, я приклала в Google Translate і приклала в DeepL. Дуже радію від того, що українські бренди чи міжнародні на українському ринку не відстають від західних колег. Як нам переклав Google Translate? I'm very happy that Ukrainian and international brands are not lagging behind their Western counterparts on the Ukrainian market. Ну, не дуже, да? І як нам перекладає DeepL? I am very happy that Ukrainian brands on international or international brands in the Ukrainian market are not lagging behind their Western counterparts. Ну, вже краще. Це, звісно, дуже маленьке речення, і тут важко зрозуміти. Пробуйте, візьміть великі тексти, документи, лендінги, що хочете, і а, перекладайте в DeepL. Ви можете обрати informal or formal language. Це буде дуже крутий результат. Тому беріть собі на, знаєте, як поставити тік, спробуйте. Звісно, на Fiverr вам потрібен час, потрібно зареєструватися, потрібно взяти відгуки, і на цьому реально сьогодні можна заробляти. Або якщо ви працюєте в агенції, або створюєте креативи, ви створюєте, не знаю, маркетинг, стратегії, ви абсолютно спокійно можете реєструватися на Fiverr, робити те, що ви вмієте робити, і спілкуватися з вашими замовниками завдяки DeepL. Це буде дуже круто працювати. Тепер, звісно, мій улюблений ChatGPT. Ну куди без нього, якщо ми розмовляємо в цьому відео про штучний інтелект. Всі знають, я думаю, вже, вже напевно, що таке ChatGPT. Він може нам допомогти в будь-якій сфері, але головне тут розвити свою думалку. Він може нам допомогти з email розсилками, з S E O, з створенням контенту, ну абсолютно все, всі соціальні мережі, з аналізом конкурентів, з створенням ідеального портрету клієнту. Коротше, абсолютно все можна. І як ще за допомогою чату джі пі ті можна заробити на, наприклад, тому ж Fiverr? А, ідемо, подивимося, що Пропонується дівчина. Вона розробляє, робить для Амазона, пише, коротше, вона розробляє Product Listing Description. На Амазоні ми там закидаємо наш товар, і, звісно, цей товар потрібно там опис. Саме елементарне, візьмемо, зробити опис. Вона бере за один лістинг сорок три фунта. А в неї дев'ятсот п'ятдесят один відгук, і ми бачимо, що один, одне замовлення в черзі. А, реєструйтеся знов-таки на Fiverr. Вам ChatGPT напише класний запит, точніше, класний опис любого продукту, який ви там правильно його попросите. Реєструєтесь, берете замовлення, йдете до чату джі пі ті, йдете до DeepL, все, вуаля, все готово, контент буде готовий і ви на цьому будете заробляти. Я розробила посібник для маркетологів саме для чату джі пі ті, тому кому цю, ця тема цікава, там зібрано більше тисячі шаблонів для вашого бізнесу, як використовувати ChatGPT, промптов підказок. А ви просто скопіювати, вставити, підставляєте ваш продукт, вашу аудиторію, ваші потреби, і все, там все дуже зрозуміло, понятно, так що кому це цікаво, переходьте вниз по, клікайте по лінку і переходьте за більш детальною інформацією. Окей, з чатом джі пі ті все зрозуміло. А тепер я вам хочу показати ще дуже крутий інструмент, він називається Perplexity ей ай. Він повністю заміняє Google, напевно, в роботі, і це дуже прикольний інструмент, тому що він а, створює для вас відповіді з урахуванням джерел. Е, да, зараз у чата джі пі ті в четвертій версії є вже ем, можливість виходу в інтернет, і ви можете теж його запрашувати джерела, але ця програма безкоштовна, ну там теж є платна версія, але ви можете користуватися безкоштовно. За основу взяти ChatGPT, але він генерує не тільки відповіді, не тільки відповіді, а також бере ще джерела. Я вам зараз покажу, як це працює. Так, переходимо в Perplexity. І, наприклад, ви е, можете його спитати, е, я його спитала, чому люди емігрують до Штатів. Мало того, що він видав мені, мені, в принципі, результати, він одразу мені показав е, джерела, з яких він взяв інформацію, і кожен з пунктів він підписав. П'яте, шосте джерело, да, ми можемо перейти і подивитися, откуда саме, звідки він взяв цю інформацію. До речі, важливий момент, коли ви використовуєте ChatGPT або Perplexity, я дуже рекомендую використовувати саме на англійській мові, тому що все-таки він дає, ну, більш круті результати. Повертаємося до DeepL.
Заходимо туди, пишемо те, що вам потрібно, перекладаємо на англійську мову і повертаємося в ChatGPT або Perplexity A I. Мені здається, це працює так. Це така гра в бізнесі, що створюється, хтось її бере, покращує і видає результат. От для мене Perplexity A I щось в цьому такому сенсі, він дуже-дуже дуже класний. Можливо, хтось веде travel-блог. Уявимо собі, що хтось веде travel-блог, і вам потрібно постійно контент, вам потрібно постійно щось розповідати про ті країни, в які ви мандруєте, чи про готелі. Думалку, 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 що ви там хочете показати, спитали у Perplexity A I, і все вам віддає скриптам, попросити його написати всю цю інформацію, наприклад, скриптом для шортса, і він вам видасть результат, і, будь ласка, використовуйте. Звісно, давайте поговоримо про нейронки, які створюють фото. Це штука просто, вона взриває мозок постійно. Про Midjourney і далі, далі OpenAI викатав нову а, версію Dall-E три, і всі знають, там, хто знімає YouTube або створює контент для соціальних мереж. Наприклад, візьмемо ті, хто знімає YouTube, ви відео записали, але забули сфотографуватися, і це постійно є головняк. Або ви створюєте контент для соціальних мереж. Вже ті застосунки виходять на той рівень, що ти можеш абсолютно не вміти користуватися фотошопом, ілюстратором, не бути дизайнером, але ти вмієш гарно ставити е, запити, і він тобі створить круті, реально круті штуки, які ти можеш продавати. Наприклад, опять же, повернемося до цього Fiverr, і ми подивимося, скільки беруть за обкладинку для YouTube. І ми бачимо Franklin G. В нього тисяча вісімсот дев'яносто відгуків, і в нього вже двадцять замовлень в черзі. А він бере дванадцять, коротше, тринадцять фунтів за одну обкладинку. За одну обкладинку. А ми бачимо, що є в нього три режими: Basic, Standard, Premium. Ну, коротше, ми зосередимося на Basic. Він бере тринадцять фунтів, це приблизно десь шістнадцять, може сімнадцять доларів. А, і ви бачите, що, в принципі, його обкладинки, ну, вони не є. Тут все, що можна зробити, зробити обкладинку в Dall-E або Midjourney, вставити реально людину і в канві а, зробити ті три там слова. А, подивіться, я вам покажу зараз приклад. Це я зробила, я просто захотіла, що, типу, людина caveman, да, пещерна людина зустрічається з ей ай. Ну, блін, ну це дуже прикольно виглядає. Ну, подивіться, це реально сюди вставити ще текст і все, обкладинка готова. Мені навіть не потрібно замовляти ні у кого щось. Взяла свою фотографію на Midjourney і попросила зробити щось таке в хай-тек стилі. Е, І ось результат. Ну, мені здається, що тут можна ще, звісно, попрацювати, але, в принципі, як основа для моєї обкладинки для YouTube теж можна використовувати, якщо я розповідаю щось про A I. Суть в тому, що мені більше не потрібно йти до дизайнерів, мені не потрібно більше замовляти якісь штуки і платити за це кошти, тому що ти можеш це самостійно зробити, а тим паче, що ти можеш на цьому заробляти. Знов таки, реєструємося на Fiverr, навчаємося працювати з Midjourney далі, а це не потрібно там прям супер сильно довго навчатися. Ідемо в Canva, вставляємо текст, ваша обкладинка готова, і спокійно можна продавати і заробляти на цьому кошти. Застосунок Captions. На мою думку, це один з найпотужніших застосунків, який допомагає нам створювати відеоконтент. А ось це відео,
Знаєте, що відбувається прямо зараз? Нейромережа взяла мої очі і просто направила їх на вас, а я читаю цей текст. Тобто одне відео показувало.
я його зробила з допомогою Captions, всі знають, особливо блогери, яким надають рекламу, вони беруть лісточок, вони не можуть запам'ятати, і вони постійно читають з лісточка. Зараз ви можете отак от стати, направити туди очі на цей лісточок, нейромережа все вирівнять і буде плюс-мінус добре виглядати. Звісно, там воно ще моргає, там кудись погляд уходить, але все це на дуже крутому рівні вже зараз. Я не можу навіть уявити, що буде через півроку. Також цей застосунок робить нам Captions. В цьому застосунку можна змінити мову, на якій ти говориш. Його можете застосовувати як телесуфльор, туди закидуєте великий текст і акуратненько так читаєте, і все, відеоконтент готовий. Коротше, дуже крутий застосунок, тому якщо ви креатор шортів, рілсов, тіктока, цим застосунком просто необхідно користуватися. Ви ще себе не пробували як дизайнер кімнат, я вам розкажу застосунок RoomGPT. Це просто щось amazing. Спочатку перейдемо теж на наш Fiverr і подивимося. Ось сет Усмані, в нього одне замовлення в черзі, він бере сто за дванадцять, мені здається, це квадратних метрів, сорок три фунти за дизайн варіантів. Звісно, я зараз не говорю про якесь дизайнерське, дуже дороге. Я кажу про те, що люди іноді просто хочуть там взяти фото своєї кухні, да, або спальні і щось там, щоб їм задизайнили. Тепер я вам покажу цей супер-супер крутий застосунок. Я взяла, як ви бачите, фото радянської кухні ем, і засунула його в застосунок RoomGPT. І попросила його Модерн мені зробити. І що він видає? Він взяв цю кухню бабушкину і нам змінив. Ну це ж реально круто виглядає. Що ви можете зробити після цього? Взяти цю фото, піти в Google, в Google картинки. І Google картинки вам допоможуть знайти різні варіанти цих меблів з сайтів, з IKEA, там, неважливо, з яких там ще є, і підібрати. Все, вам не потрібно більше йти до дизайнера, замовляти дорогущий а, дизайн вашої квартири або кухні, або кімнати, або чогось щось. Все можливо зробити самостійно. Тому, як варіант, наловчитися працювати з цими, з цією нейронкою, трошечки, можливо, під там Photoshop потрібно понавчатися, все, йдете на Fiverr і заробляєте там гроші. Я вам показала дуже класні нейронки, мені так здається, які допоможуть вам масштабуватися на міжнародному ринку. Тому я дуже рекомендую не відкладати це, просто піти, поклацати ручками, подивитися, як це працює, потикати хоча б одну з тих, що я вам сьогодні назвала, і почати задіювати ці речі, почати працювати з ними. Не забувайте підписуватися на мій канал, поділитися в ваших соціальних мережах, поставити мені великий палець вгору. І з вами була Даша. На сьогодні все. Па-па!